Вибір між щепорізом і дровоколом залежить від того, яку саме деревину ви маєте і для чого її використовуєте. Обидва інструменти корисні, але для різних задач. Коли краще щепоріз? У вас багато гілок, обрізків, лісосмуг. Потрібна мульча або тріска для твердопаливного котла. Ви займаєтесь садівництвом, вирощуєте дерева або кущі. Коли краще дровокол? Потрібно швидко колоти великі об'єми дров для опалення. Маєте доступ до товстих колод, які важко колоти вручну. Опалюєте піч, камін або твердопаливний котел дровами. Ідеальний варіант. Якщо у вас свій будинок або фермерське господарство, краще мати і щепоріз, і дровокол. Щепоріз для всього дрібного – гілля, дровокол для великих чурбаків.